І, зокрема, про паляницю будемо говорити з генерал-лейтенантом, колишнім заступником начальника Генштабу Збройних сил України Ігорем Романенком. Пане Ігорю, вітаємо вас. Слава Україні! Чуєте?
Героям слава!
Вітаємо.
Щойно ми подивилися матеріал про нову українську балістичну ракету і ракету-дрон «Паляниця». Що можете сказати про неї? От, звісно, зараз мінімум інформації, але констатувати той факт, що наші оборонно-промислові підприємства розвиваються надзвичайно швидкісно, можна сказати? Чи вона зроблена із частин західних наших партнерів?
По оцінкам західних фахівців, що це ракета, скоріше всього, це ракетного комплексу «Сапсан», який вже розроблявся в нашій країні біля 20 років. І він в свій час і залишається зараз найбільш просунутим в цій системі оперативно-тактичних ракетних комплексів. Пізніше, <clears throat> коли його вибирали Саудівська Аравія для того, щоб придбати у нас, а ми йшли в Україну на це, тому що не було фінансування внутрі держави, то конкурс був між китайським комплексом, між Іскандером, на жаль, який зараз ми знаємо, що це таке, і нашою цією програмою «Сапсан». І як не
Тобто можна припустити, що програма «Сапсан» краща і за «Іскандер», і за китайську розробку.
саме так, але різниця в тому, що інші дві системи вже існують на озброєнні армії, а «Іскандер» ми відчуваємо на собі. А все це відбувається чому? Тому що агентура кремлівська, яка працювала у нас, причому на дуже високому рівні, в тому числі Міністерство оборони, міністри, вони робили все, щоб зривати це. Я в свій час в Генеральному штабі відповідав за реалізацію цієї програми, і ми зробили перший етап. Як відомо, перший етап – це 80% успіху, як кажуть. Але після цього було знято фінансування, тобто міністр в минулому єже злітав в Росію, там відрядження було на пару днів, пробув тиждень, і після цього прилетів і відмінив взагалі цю програму, хоча перед цим підтримував все таке інше.
Угу. Сволота. Ой, вибачте. Пане Романе, як швидко можна, якщо ви знайомі з цією програмою, як швидко можна запустити цю ракету в масове виробництво? Пане Ігоре, вибачте.
Ну, да, значить, ракета – це ж не просто тільки одна ракета, це повинен бути командний пункт. Ну, і вже показували у нас на парадах окремі елементи, тобто батарею, дивізіон, командний пункт і так далі. Хоча в даному випадку, коли ракета якби земля-земля комплексу, то ракета головне і основне, але потрібно відповідне доопрацювання систем Наведення, управління в умовах, коли діють засоби радіоелектронної боротьби і таке інше. Тобто, взагалі на розробку це йдуть роки і мільярди доларів. Але ми досить далеко просунулись, і оскільки відбулося іспит уже ракети, то ну, це якби фінальна частина завершення цього комплексу. Але так чи інакше, це потребує час. Саме таку ракету необхідно нам, це вже «Паляниця», це інша крилата ракета. Вона дешевше, але вона досить ефективна. Це порівняння там з безпілотними апаратами має більшу швидкість, має потужність.
Пане Ігоре, перепрошую ще раз, якщо коротко, через скільки ми можемо бити по Росії, ну от більше, ніж однією ракетою? Місяць, два, три, півроку?
Ну, я думаю, в кращому випадку протягом року. Це стосується «Сапсан». А то, що ви показували зараз на картинці, це інша крилата ракета, це вже «Паляниця».
Угу.
Хоча потрібна і одна, і друга, і вони виробляються підприємства нашого оборонно-промислового комплексу, і це дуже важливо.
Ну, будемо чекати, да, і сподіваємось, що зовсім скоро росіяни на собі відчують їх міць.
«Паляниця» вже питання масштабування.
Ще одна важлива тема. Нещодавно Збройні сили Білорусі під виглядом навчань почали зосереджувати особовий склад, озброєння та військову техніку на українсько-білоруському кордоні. Про що свідчать ці маневри від Лукашенка і чи варто нам боятися нападу з боку Білорусі?
Боятися не то слово, яке підходить в реалізації під час ведення війни, бойових дій. Ситуація з Білорусі, як відомо, вже була ще на початку війни, коли Лукашенко обіцяв, що не пропустить, крім тракторів з півночі в Україну нічого не зайде, ми знаємо, це обернулось. І тому з тих пір і по поточний час, значить, ці загрози періодично, їх градус підвищується в зв'язку з тим, що саме Путін тисне на Лукашенка, йому, значить, він тоді проводить відповідні дії зі своїми збройними силами. Перед тим, під тиском Китаю і Європи він відвів свої війська, тому що китайці говорили, що їм треба, щоб через Білорусі проходить там шовковий шлях. Економіка Китаю не в кращому стані, і Європа теж тиснула, і вони відвели. Але після курських дій Путін знову, значить, впливав на Лукашенка, і той вимушений був підвести. По кількості потенціалу Збройні сили Білорусі Не мають великий потенціал, не мають відповідного досвіду з одного боку, з іншого боку, у нас там побудована з самого початку війни система оборони досить потужна, але, безумовно, відкривати ще черговий фронт один на півночі нам якби зараз не з руки, так це точно. В зв'язку з цим проводиться відповідна робота, вона закрита між державами і тими гравцями світовими, які можуть впливати на цю ситуацію з приводу того, щоб далі всіх цих демонстрацій, які Лукашенко проводив і зараз проводить, більше пропагандистські, чим по суті воєнних, справа не пішла.
Пане Ігоре, у нас півтори хвилинки і дуже складне запитання, але я хотів би почути на нього відповідь вас як військового, як військової людини. Дивіться, у нас є Курщина, там